Всім доброго ранку. Сьогодні відвантажуємо верстат плазмового розкрою із спецопцією купол для витяжної вентиляції на порталі, що підсилює відкачку повітря з зони різання. Будь ласка, до вашої уваги особливості наших верстатів. В першу чергу ми хочемо підкреслити, що основою верстату є суцільно зварна рама із товстостінного профілю. Ви бачите посадкові місця фрезеровані за одну установку. Зараз в кадрі закріплена квадратна направляюча типу розміру аш п'ятнадцять і механізм передачі вздовж рами по вісі Y зубчата рейка. Також все наше обладнання має серійні номери, і ми відслідковуємо всі процеси обслуговування для вдосконалення нашого продукту. Ви бачите змінний стіл. За потреби можливо його оновлювати. Смуга, тобто доступний матеріал, взаємозамінний для можливості оновлювати стіл. Ви бачите також секційний рама секційна. Що ж це за секції? Дані секції дозволяють здійснювати. Ось ми зараз легко цю секцію відчинимо. У мене одна рука, трошечки, можливо, не дуже зручно, але ви бачите, легко відчиняється. Кожна секція а, відділяє зону під робочим столом від сусідньої, для того, щоб краще організувати відвід повітря. Ви бачите зараз клапан лючка, який відкривається за допомогою натискних кулачків, що натискається безпосередньо під час наїзду порталу в дану зону. Тобто у нас присутній індивідуальний підхід, унікальна конструкція по нижньому вентилюванню рами. Щодо даного верстату ще входить джерело живлення і пульт керування. Базова комплектація даного верстату передбачає централізовану систему подачі мастила до вузлів тертя, тобто Змащення направляючих, безперечно, важливо для ресурсу, і ми таку можливість надаємо. Є у нас відео по змащуванню, огляньте їх. Принцип такий самий: маслорозподільник, бачок, і ви качаєте мастило почергово до правої частини, до лівої частини, безпосередньо опор порталу і безпосередньо до кареток руху по порталу. Бачите люк для огляду безпосередньо плазмового різака, можливо, більш зручної заміни комплектуючих. Бачите римболти, витяжний купол легко знімається для можливості також більш ретельно попрацювати із обслуговуванням верстату. Також до вашої уваги контролер, що вмонтований на поверхню пульта керування і дозволяє повністю здійснювати керування процесом різання, завантаження управляючих програм. Вся електроніка окремо е, розміщена у шафі керування. Відкриємо шафу керування. Вся електроніка в шафі керування е, ізольована від зовнішнього середовища. Маємо вентилятори з поролоновими фільтрами, і е, вони працюють на вдув, тобто, е, якщо навіть ви помітите якісь щілини в пульті керування, то вони випускають повітря, що увійшло до е, закритої шафи електроніки. Ось такий короткий ранковий огляд. Всім приємного дня, продуктивного, миру та перемоги. Україна понад усе.